Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани. Черговий огляд ніж від українського виробника. Цього разу це Teren Blade. З даним виробником ми вже знайомі по, скажімо так, не одному огляду на їхні ножі на моєму каналі. Всі їх ви можете знайти у відповідному списку відтворення, там де зібрані всі огляди на ножі даного виробника. Ну і сьогодні буде огляд новинки. По-перше, ми можемо бачити, що це новий дизайн коробки. Ну, власне, все по порядку: розпаковка, огляд, невеличкі тести і потім висновки, тому вмощуйтесь зручніше, наливайте собі чайок і ми починаємо. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія B P S Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Власне, починаємо з огляду коробки. Коробка картонна, має цікавий дизайн. Тут напис виробника, збоку намальовані різні ножі, написано Knife Company, Teren Blade. Тут також є ку ар-код teren blade крапка com, Made in Ukraine. Ну, власне, і посилання на офіційний магазин також буде в описі до цього відео. Там ви зможете ознайомитись з усім асортиментом, з цінами, з технічними характеристиками, з описом їхніх ножів. Також е, контур ножа дуже схожий на баракуду. Якщо я не помиляюсь, мій перший огляд сам, був саме на баракуду від даного виробника. З торців вони заклеєні ще такими невеличкими, типу як пломбами, але вона в мене вже розклеєна, так би мовити. Дістаю сам ніж. Що там? Ще щось є в коробці. Так, все, далі коробочка порожня. Розглянемо, давайте одразу комплектацію, тому що тут не дуже багато є що розглядати насправді. В комплекті є тек лок. До речі, версія тек лок від Teren Blade досить непогана. Це, скажімо так, дуже хороша копія оригінального тек локу, майже там один в один копіює. Єдине, що немає там от певних маркувань, як на оригіналі, але сам функціонал повністю збережений. Ну і хто користується тек локом, тек лок – це досить універсальне кріплення, хоча досить сильно додає габаритів ножу, тому не всім воно підходить, не всім воно подобається. Я, власне, його поки що не планую використовувати, тому відкладу в сторону. Також там є всі необхідні кріплення для, для даного кріплення. <laughs> Ще в комплекті є ось така цікава наклейка, якась жаба, яка обіймає ніж вій від даного виробника Teren Blade. Огляд, до речі, на вій також є в мене на каналі. За бажанням зможете його знайти. Якщо не забуду, то додам посилання в опис. Але наклеєчка це добре, наклею на свою коробку з усіма ножами. Ну, зроблю це трошечки пізніше. Так, власне, сам ніж знаходиться в ось цьому пакувальному чорному матовому папері.
який я розпаковую і розглядаємо сам ніж. Виглядає він <laughs> досить незвично насправді, має полімерні піхви, досить такі широкі. Ну і власне дивимось на сам ніж, який має також досить широке лезо. Моделька називається Piranha. До речі, ось на обусі вже маркування Teren Blade Piranha. І, здається, знизу, так, знизу тепер є гравіювання сталі N шістсот дев'яносто. На самому клинку також на спусках є гравіювання логотипу компанії Teren Blade. Ну і давайте ж розглянемо сам ніж. Називається Piranha, і в принципі на Piranha він дещо по дизайну і схожий. Має досить короткий клинок, досить широкий клинок. Товщина по обуху також немаленька, є упор з ось такими насічками і зверху, і знизу, до речі, також є упор. Досить глибокий чоел, насправді, і ну так, якщо на нього подивитись, то він дещо навіть сокирку якусь нагадує. Е, в принципі, міцне вістря насправді, але от зведений він дуже тоненько, там підвід, прямо, я не знаю, е, мініатюрненький, загострений він дзеркально. Я от не знаю, чи на камеру вам буде щось там видно, але ну реально дзеркальне загострення і підвід прямо мінімалістичний. Е, так, фініш, фініш на спусках сатин поперечний, і ось ця частина площина клинка, вона, ну, типу, як не оброблена, ну, я не знаю, як це назвати, певна текстурка є. Але от обух уже якраз оброблений, фаски зняті, ніяких гострих граней тут ніде немає. Навіть ось ці упори, вони хоч і гарно слугують для того, щоб палець нікуди не ковзав, та й добре впирався, навіть без насічки він би нікуди, мабуть, не ковзав, але тим не менш ніякого дискомфорту не викликає, навіть при використанні без е, рукавичок. Накладки тут, якщо я не помиляюсь, джи десять. Ну, в принципі, всю інформацію зможете знайти на сайті виробника, але якщо не помиляюсь, все-таки джи десять, чорний, має певну текстуру. Знову ж таки, для того, щоб ми, е, щоб ніж не ковзав у нас в руках, навіть якщо там руки будуть мокрі, е, кріпляться накладки на двох стяжках. Тут є певне звуження, знову ж таки, для певної ергономіки. Ну, не знаю, наскільки він ідеально сидить в руках, тому що подібних ножів у мене, мабуть, ще й не було, тому важко судити, коли немає з чим порівнювати. Є темлячний отвір і одразу є темляк, невеличкий чорний шматок паракорду, який сюди намотаний. Так, що ще можна по ньому сказати? В принципі, для, для яких робіт він може слугувати, ну тут уже важко сказати. Можливо, хто працює шкірою, можливо, буде зручно розрізати шкіру ось таким чином, чи якісь там інші матеріали, чи щось тому подібне. Тому що, ну, для якихось повсякденних задач навряд чи він підійде, хіба що вам дуже подобається такий дизайн. Для тих самих розпаковок, запаковок він підійде цілком без проблем. Трошечки розглянемо піхви, але тут цікавого насправді небагато. Піхви полімерні, маємо скільки тут, сім люверсів, дренажно-вентиляційний отвір ось тут.
І ось тут зверху також, в принципі, є отвір, який слугує для вентиляції даного ножа в піхвах. Не дивлячись на те, що сталь N шістсот дев'яносто все-таки не дуже схильна до корозії, але дренажно-вентиляційні отвори вони завжди потрібні для будь-яких сталей, коли ніж просто дихає, це значно краще. Ну і також верхня ось ця частинка, вона там досить добре вентилює внутрішній простір даних піхов. Але от на піхвах, ну, нема чого надовго зупинятись насправді то. Можна закріпити тек лок, в будь-якому положенні його носити, жодних проблем в цьому немає, можна паракордом прив'язати, а можна просто кидати в кишеню, ось так от прямо в піхвах і не заморочуватись з якимось там кріпленням його кудись на спорядження. А зараз невеличкі тести порізу, як завжди перевірю загострення від виробника на звичайному папері а чотири. Так, однією рукою можна скинути піхви, далі <laughs> маємо сам ніж незвичної форми. Подивимося, як він буде різати папір. Ну, очікувано, він його ріже дуже класно. А я от серйозно кажу, тут дуже тоненьке зведення. Я запитаю у виробника, яке тут зведення, мабуть, напишу його титром, тому що там прямо, ну, типу там нуль цілих дві десятих міліметри, я не знаю, дуже тонесенький підвід і загострено, реально гострять Teren Blade, якщо я не помиляюсь, ножі вручну на професійних радіусних системах, і ну, це відповідно відображається на різі даного ножа, тобто папір він ріже просто неймовірно легко, рівненько, чистенько, ніяких там, не знаю, зачепів, нічого такого немає і, ну, прямо класно. Перед цим я тестував ніж від B P S Knives Bushmate. Bushmate різав значно гірше, але в принципі Bushmate він і не має ідеально різати, він більше про роботу з деревом. А цей ніж зараз також протестую по дереву, але перед тим морквинка тест. Картоплю я, на жаль, не знайшов, але побачимо, як він буде нарізати, ну, моркву. В принципі, досить легко він її нарізає, враховуючи його дуже гарне загострення та досить високі спуски. Можна реально дуже тонесенько щось нарізати. Так, так, так. Робити це не те, щоб дуже зручно, в принципі, і форма, і розміри даного ножа, вони дуже далекі від кухонних ножів, але за необхідності щось там накришити ним можна. От що ним реально зручно робити, так це, ну, типу, ось так от шинкувати якось або ось таким чином е, прорізати якісь там певні матеріали. Оце реально його задача і його робота. Тобто, як я вже казав, якщо там хтось, можливо, працює з шкірою і потрібно нарізати шкіру, то, я думаю, цим ножем це буде робити дуже зручно. Ну, а його загострення дозволить це робити досить довго, і тонке зведення також буде гарно сприяти на його подальшій експлуатації. Ну, а от як він буде працювати з струганням дерева, я вангую, що досить посередньо.
О, так. Тут, по-перше, руків'я зовсім не сприяє гарному хвату, ось такому, як це, молоточний хват, так, не сприяє молоточному хвату. Якщо впиратись в обух, то все одно нам стругати не дуже зручно через невелике руків'я, знову ж таки. Ну і, власне, і сама геометрія ножа, вона якби далеко не про якийсь там бушкрафт, туризм і тому подібне. Так, щось ним там застругати можна, тому що, як не крути, це ніж, і він ріже, і він, в принципі, роботу свою виконує. Але, ну, стругати дерево ним, по-перше, дуже незручно, по-друге, це, ну, явно не його задача, і проєктувався, дизайнився даний ніж явно не для туристично-бушкрафтерських цілей, тому логічно, що з цією роботою він і не буде добре справлятись. На цьому, мабуть, буду потихеньку й закінчувати. Це був огляд ножа від українського виробника Teren Blade. Моделька називається Piranha, сталь N шістсот дев'яносто. Дуже гострий, дуже класно заточений ніж, якісно зроблений, до якості обробки жодних зауважень прямо немає. Форма дуже на любителя, тобто це досить специфічний ніж, він явно не для всіх, явно не всім такий потрібен. Можливо, комусь подобається такий дизайн і, ну, просто буде приносити задоволення самою своєю присутністю в колекції. Можливо, хтось буде використовувати його на E D C, в таких невеличких піхвах, на тек лоці, знову ж таки, кудись на ремінь можна закріпити, носити його на поясі. Вага у нього не дуже велика. Ну, враховуючи, що це фултанг з досить товстим обухом, то для, для таких, скажімо так, характеристик вага не те, щоб дуже велика. Ну і, в принципі, для E D C-шного використання вага насправді не має дуже великого значення, тому що, окрім ножа, ну, навряд чи хтось там з собою в місті тягає ще двадцять кілограмів спорядження. Для туризму він не підходить, тому що е, по дереву працювати ним незручно, по продуктам також досить посередньо ним працювати. Ну, наприклад, там чистити картоплю з таким дуже широким лезом, ну, буде прямо незручно його тримати. Можливо, якусь там маленьку картоплинку і можна буде, але нормальну картоплю, ну, навряд чи. Працювати по продуктах також можна, але також досить обмежено, тому що і довжина ріжучої крайки не дуже велика, і, в принципі, знову ж таки, форма його руків'я, вона не дуже сприяє саме якомусь там нарізанню і чомусь тому подібному. Ну, маю на увазі по продуктах, не те, щоб дуже зручно буде ним е, працювати. Але в якихось певних роботах е, працювати можна, для якихось розпаковок, запаковок, нарізання паперу, картону підходить ідеально, тобто ось так його тримаємо, проводимо по поверхні. З цим він буде справлятись без жодних проблем, і це, мабуть, і є його основною, його основним завданням. Для якихось там E D C-шних потреб, десь щось відрізати, якусь там ниточку, також без проблем він буде справлятись. Загострення дуже класне, якісне, по дизайну прикольний, цікавий.
е, стильний, модний, молодіжний, як то говориться. Ну і, в принципі, оце і все, мабуть, що я можу вам про нього розповісти. Вашу ж думку ви напишіть обов'язково в коментарях, буде цікаво почитати. В описі зможете знайти посилання на офіційний магазин даного виробника, також там їхні соцмережі додам в опис, зможете ознайомитись з усім асортиментом. Від себе, звичайно ж, можу рекомендувати даного виробника, якщо подобається дизайн, влаштовує ціна, то спокійно, сміливо можна замовляти. Ну і, в принципі, на цьому все. Дуже дякую спонсорам мого каналу. Зараз на екрані ви зможете побачити їхній список. Також долучайтесь до спонсорства, для цього є посилання в описі і спеціальна кнопка в Ютубі. Окрема подяка генеральним спонсорам і також окрема подяка головному партнеру, це український виробник спорядження та бронезахисту «Балістика». Дуже дякую вам всім, друзі, за фінансову підтримку мого каналу. Це дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. А на цьому я закінчую. Огляд Piranha від Teren Blade закінчений і додається до списку відтворення всіх інших ножів від компанії Teren Blade. На цьому дякую всім вам, друзі, за перегляд. Не забувайте лайк поставити та підписатись на канал, якщо ще раптом не підписані. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. А прямі ефіри проходять на додатковому каналі. Посилання на нього ви також зможете знайти в описі. А ще в описі ви зможете знайти посилання на мій інстаграм, де я публікую фотографії ножів і всього іншого, про що я знімаю відео, і виходять вони ну, дещо раніше, ніж самі відео, тому там от такі от певні невеличкі анонсики наступних відео ви зможете побачити, тому і на інстаграм варто би підписатися. Ну і на цьому вже точно все. До зустрічі в наступних відео. Всім всього найкращого, бувайте!